Коротко новини за 23 жовтня. Президент Володимир Зеленський заявив, що Україна ніколи не застосовувала надану США далекобійну зброю для ударів по території Росії. За його словами, ця зброя використовується виключно для ураження цілей на тимчасово окупованих територіях України. Зеленський додав, що для далекобійних операцій Україна застосовує власну зброю з дальністю до 3000 кілометрів. У місті Бурштин на Прикарпатті стався вибух на території приватного господарства. Під час зварювальних робіт взірвалася металева ємність. Загинув 37-річний чоловік, ще один 32-річний отримав травми. Після вибуху загорілася горюча рідина, але рятувальники швидко загасили пожежу. Причина трагедії зараз встановлюється. Суд обрав запобіжний захід 23-річному водію автомобіля Hyundai, який спричинив смертельну ДТП на Надвірнянщині. Тримання під вартою без визначення розміру застави. Нагадаємо, автотроща сталася в селі Красна, внаслідок якої загинули 14-річний та 21-річний пасажири. Ще четверо неповнолітніх отримали тілесні ушкодження. У п'ятницю 24 жовтня по місту Івано-Франківську та області очікується хмарно з проясненням погода. Вночі невеликий дощ. День помірний, місцями значний дощ. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Вдень місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 6-8, вдень 13-15 тепла. Більше новин читайте на нашому сайті pik.net.ua.